Нас чекають вже давно, рушив в Простоквашино. Саме під таким девізом молодим логопедам Слов'янська показували нові методи виправлення порушень мовлення у дітей. Проблеми неправильної вимови постають з того моменту, як дитина починає розмовляти. Кількість дітей, які зазнають труднощі з мовленням, до п'ятдесяти відсотків. Причин багато, а вихід один – навчити дитину розмовляти правильно. І вперше з цим стикаються у дитячому садку. Тому саме тут і шукають шляхи виправлення мовлення.
Разом з передовою <clears throat> і цікавою методикою Зайцева мандрують у Простоквашино і зустрічають там різні перешкоди. А на згадку про ці цікаві дива вони малюють картину на піску, тобто буде піскова терапія.
Саме піскова терапія і зацікавила присутніх спеціалістів, адже загалом методів виправлення вимови існує чимало, а ось знайти та підібрати у комплексі потрібні методи та ті, які дійсно діятимуть, завдання не з легких. Тому спеціаліст зі стажем Інна Синельникова обрала два основних напрямки, які демонструвала у своїй роботі.
Я разбиваю комплекс упражнений на по лексическим темам. И э, каждый раз я пытаюсь э, что-то привнести из методики коррекционной работы. То есть каждый раз что-то новенькое. Придумываю стихотворение, составляю свои комплексы кинесиологических упражнений, чтобы деткам было интересно.
Вже вісім років поспіль у дитячому садку «Квітонька» існує школа передового педагогічного досвіду, якою керують досвідчені фахівці. Результати є. По закінченню дитсадка у дітей на дев'яносто відсотків виправляється мовлення. У тих випадках, коли все ж дитина не почала правильно розмовляти, а вже пішла до школи, то ці ж спеціалісти продовжують заняття з дітьми. І іноді вони тривають до двох років. Наразі у дитячому садку з дванадцяти груп дві для дітей з порушенням мовлення.
В останні роки ми бачимо, що таких дітей все більше і більше. В, в роботі спеціалісти відчувають напруженість з цього питання. І навіть хочеться відкрити ще одну або дві групи для дітей з вадами мови.